Добрий день. Дуже приємно бути тут. Дуже дякую організаторам за запрошення. Це така велика честь мати можливість презентувати попередні результати дослідження, яке вже стало щорічним «Вплив війни на молодь», що впроваджується а, тут, «Вплив війни на молодь», що впроваджується за ініціативи Міністерства молоді та спорту, за підтримки програми розвитку ООН в Україні і за фінансування Міністерства закордонних справ Данії та Європейського Союзу. А чому я кажу про те, що результати дослідження попередні? Тому що а, офіційну презентацію повного дослідження ми плануємо на листопад цього року, то будемо раді запросити вас. Сьогодні я покажу деякі цифри, деякі тренди, певні висновки і рекомендації, але, звичайно, що це тільки короткий огляд дослідження, яке ми маємо. Отже, які завдання ми ставили перед собою? Взагалі ПРООН показує, взагалі ПРООН проводить дослідження щодо молоді з дві тисячі п'ятнадцятого року, але, звичайно, з початком повномасштабного вторгнення з'явилась потреба зрозуміти, як саме війна впливає на молодь, які є проблеми, які турбують молодь, які потреби, як молодь взагалі оцінює поточну ситуацію. Тому з дві тисячі двадцять другого року ми почали таке дослідження проводити, щоб відповісти на ці запитання. Дуже коротко про методологію. В, в рамках цього дослідження ми опитували як молодь в Україні, так і за кордоном. Саме елемент опитування молоді в Україні, він складався з кількісного і якісного компоненту. І кількісний компонент – це таке загальне, загальне національне репрезентативне дослідження молоді роком, віком чотирнадцять-тридцять чотири роки. Опитування проводилось в період з травня по червень, і це було метод інтерв'ю, яке охопило дві тисячі респондентів. А також у нас був якісний компонент, під час якого ми проводили дванадцять фокус-групових досліджень, фокус-групових обговорень, перепрошую, з різними групами молоді. Це молодь, які представляють внутрішньо переміщені, спільноту внутрішньо переміщених осіб, молодь з інвалідністю, молодь, яка проживає в сільській місцевості, це молодь зі спільноти ветеранської і також молодь, яка представляє ромську спільноту. Так, це коротко про методологію. І також ми проводили опитування молоді за кордоном. Тут ми проводили, опитували чотириста тридцять шість молодих людей віком чотирнадцять-тридцять чотири роки також. Рухаємось далі. І щодо питання, що ж турбує молодь сьогодні.
Такий дуже насичений слайд, але я поясню деякі цифри. Станом на червень двадцять четвертого року, через два з половиною роки після початку повномасштабного вторгнення, сорок два відсотки молоді в Україні найбільше турбує питання здоров'я. І тут здоров'я як власного, так і рідних. Серед інших важливих викликів це відсутність грошей, нестача вільного часу, питання фізичної безпеки і питання психологічного здоров'я. Якщо ми подивимось на молодь за кордоном, то тут абсолютно на перше місце виходить питання само, саме психічного здоров'я, шістдесят один відсоток. Наступним за важливістю є проблеми здоров'я в цілому, фізичної безпеки. І варто зазначити, що тут про фізичну безпеку ми говоримо або про людину, яка відповідала, або про їх родину, яка, можливо, знаходиться в Україні. Опитування також виявили зростання актуальності питання інклюзії у зв'язку з збільшенням кількості людей з інвалідністю під час війни. І про це, зокрема, говорили, звичайно, молодь під час фокус-групових обговорень, молодь з інвалідністю і також молодь з ветеранської спільноти. Ми все розуміємо, що Україна має адаптуватись до нових реалій і становитись більш інклюзивною щодо людей з інвалідністю. Матеріальний добробут та доступ до працевлаштування. Стурбованість браком коштів продовжує бути актуальною майже для третини опитаних. тридцять один відсоток в двадцять четвертому році і в двадцять третьому. Якщо ми подивимось, в двадцять першому році це питання воно займало більше відсоток, сорок шість відсотків, але, скоріш за все, це було пов'язано з, з ковідом і постковідним ринком праці, коли багато молоді втратили, втратили роботу. Хочу, хочу окремо наголосити на а, психологічній, а, психологічній підтримці, психологічній допомозі. А на питання, як вам здається, чи потрібна вам психологічна допомога, ми бачимо, що все більше молодих людей відповідають, що так. Все одно цей відсоток, він лишається досить маленьким. В минулому році дванадцять відсотків сказали, що є потреба, в цьому році це вісімнадцять відсотків. І тут, скоріш за все, таке зростання, воно зумовлено і тим, що є певна дестигматизація цієї теми, але також і певна погіршення в цілому ситуації з ментальним здоров'ям. Із гарних новин, що все більше людей готові, молодих людей готові звертатися за безкоштовною анонімною, анонімною психологічною допомогою. Ми бачимо, що в минулому році це було двадцять вісім відсотків, а в цьому це вже тридцять чотири відсотки. Переходячи до іншої теми, щодо того, а що, які є важливі інші аспекти життя, і тут я хочу показати цифри щодо певних національних і громадянських атрибутів ідентичності національної і громадянської. За цей період значна частка молоді відзначила зростання важливості таких аспектів. Це споживання українського контенту, і тут може бути купівля українських книжок, перегляд українських фільмів, фільмів п'ятдесят два відсотки, а спілкування державною мовою сорок сім відсотків, знання і шанування історії України сорок сім відсотків. Також ми бачимо, що зростає важливість надавання переваги саме українським виробникам, і це говорить і про адаптацію нашого українського ринку, але і в цілому про те, що українська молодь, якби підвищується така національна свідомість і єдність. З негативної динаміки це водночас було зафіксовано щодо важливості офіційного працевлаштування і сплати податків. сімнадцять відсотків респондентів відзначили зниження важливості цього аспекту, в той час як чотирнадцять відсотків його зростання. І також схожа ситуація спостерігається з участю у виборах. Для шістнадцяти відсотків опитаних важливість цього аспекту знизилась і тіл-, знизилась, і тільки для дев'яти підвищилась. Отже, якщо ми говоримо, говоримо про безпосередньо вплив війни на молодь, можна сказати, що сімдесят дев'ять відсотків молодих людей повідомили про втрати, яких зазнали під час початку повномасштабного вторгнення. І, ймовірно, двадцять один відсоток, які не відмітили того, що у них є певні втрати, в двадцять третьому році це було вісімнадцять відсотків, вони або не усвідомлюють про свої втрати, або вважають, що вони настільки серйозні в порівнянні з іншими. Найбільші витрати за більшістю показників фіксуються серед молоді, молодих людей зі сходу України. Найпоширенішими втратами від війни є зниження або втрата доходу. І про це ми бачили вже серед слайду проблем, які найважливіші для молоді. Тут тридцять відсотків в двадцять четвертому році. Цей показник був, певно, трішки вищий в двадцять третьому, це було тридцять шість відсотків. І тут можемо говорити про те, що ринок праці адаптувався до такого воєнного, до воєнних реалій. А також наступним ем, Наступним показником, досить великим, це є смерть друзів чи членів сім'ї. І цей показник, на жаль, підвоївся з, у порівнянні з минулим роком. Якщо в минулому році це було чотирнадцять відсотків, то в цьому році це двадцять вісім відсотків молоді, які сказали, що вони втратили друзів або членів сім'ї. І цей показник, він сягає сорока дев'яти відсотків на сході України. Вагома частка молоді пережила розрив стосунків з друзями, це вісімнадцять відсотків, або членами сім'ї – тринадцять відсотків. І також чотирнадцять відсотків перебуває у розлуці з рідними. Досить так, такий два, два питання по міграційних планах. Звичайно, ми розуміємо, що результати дослідження, вони показують досить складну динаміку і динамічність міграційних настроїв серед української молоді. Вона постійно змінюється, про що молодь і на фокус-групових обговореннях говорили нам, що їх плани постійно змінюються. Можемо побачити тут два запитання. Перше запитання, чи хочете ви емігрувати з України? І ми бачимо, що частка молоді, яка хоче жити в Україні, вона зменшилась в порівнянні з двадцять третім роком. Вона все ще лишається на досить великому рівні, якщо ми порівнюємо з двадцять першим роком. А тут варто зазначити, що в питаннях виїзду за кордон фактор працевлаштування має більшу вагу, ніж безпековий. Серед причин, що можуть вплинути на рішення молоді покинути країну, молодь найчастіше вказує бажання заробити тридцять дев'ять відсотків, знайти кращу роботу тридцять п'ять відсотків, тоді як воєнні дії на території України посідають третє місце – тридцять три відсотки. Також інше запитання, яке ми задавали молоді, яка знаходиться тимчасово за кордоном, чи ви плануєте повернутися в Україну? І тут ми, на жаль, бачимо суттєвий, суттєве зниження відповіді «так», що молодь точно планує повернутись. І під час фокус-групових обговорень було зрозуміло, що все ж таки багато молоді чекає на припинення військових дій, і саме це є таким головним фактором, коли вони повернуться. Тобто, коли ми в минулому році задавали це питання, можливо, не всім, ну, тобто нам всім не було до кінця зрозуміло, як довго триватиме війна. А зараз, можливо, є якісь інші усвідомлення, тому цей показник повернення, він суттєво знизився. Бачення умов безпеки та встановлення миру.
Більшість опитаних не підтримують ідею територіальних поступок заради миру. Лише чотирнадцять відсотків респондентів готові віддати окуповані на момент опитування території заради досягнення миру, тоді як сімдесят один відсоток не згодні на такий крок. Звичайно, в порівнянні з попереднім роком ці показники дещо погіршились. Вони, відповідно, представляли три відсотки і вісімдесят шість відсотків. Незважаючи на прагнення зберегти територіальну цілісність, зростає, зростає виснаження від війни і змушує частину населення бути більш відкритою до поступок. В той самий час найпопулярнішим варіантом залишається повернення Україною всіх окупованих територій. Його підтримують сімдесят відсотків опитаних в Україні. Тут ми бачимо розподіл відповідей, які з умов досягнення миру між Україною та Росією ви вважаєте необхідними. Як ви бачите, підвисилась частка відповідей щодо виплати репарацій за завдані під час війни збитки і покарання винних за військові злочини, і це свідчить, мабуть, про підвищення свідомості і, і поінформованості щодо справедливого миру в Україні, для України. Підтримка міжнародних альянсів. Тут все досить стабільно. У української молоді лишається такий, така єдність щодо політичного курсу України. Показники по вступу в НАТО, вони дещо знизились. І тут ми можемо побачити, що сімдесят сім відсотків в цьому році підтримують вступ в НАТО, а в минулому році це було вісімдесят відсотків. вісімдесят три відсотки висловлюються, висловлюються за вступ до Є С, і це було майже на такому самому рівні в попередньому році.
Пані Вікторія, якщо підсумовувати ключові знахідки дослідження, от буквально у нас кілька хвилин залишається, що б ви виокремили, можливо, з того, що ви ще не сказали, як базове, що ми маємо знати?
Дуже важливо підкреслити, що попри все зростає рівень волонтерства. Молодь як в Україні, так і за кордоном показує, що вони готові волонтерити, і це можуть бути різні типи волонтерства, які ви бачите зараз на екрані. І що мотивує молодь до волонтерства, це може бути якби або особиста ініціатива, або залучення через друзів, знайомих. І таким головним мотиватором це бажання допомогти конкретним людям і принести користь суспільству.
А, і останній слайд – це участь у громадському житті. А, з одного боку, ми а, бачимо, що досить невелика частка молоді відчуває, що може впливати на зміни у своїй громаді. Це всього вісім відсотків, які кажуть так, і двадцять чотири відсотки скоріш так. А в той самий час ми бачимо великий потенціал того, що молодь хоче долучатись і не може долучитись того, що або не знає як, або не має певних умов для долучення. І підсумовуючи, а підсумовуючи, хочу сказати, що, звичайно, ми побачили і негативні тренди того, що є певне виснаження, є певна статистика, яка показує, що молодь за кордоном не поспішає повертатись в Україну. Ми бачимо, що є великі проблеми зі здоров'ям, психологічним, психологічним здоров'ям і загальним здоров'ям серед молоді, але також ми бачимо, що є єдність серед молоді, коли ми кажемо про якісь національні атрибути, громадянські атрибути, єдність щодо політичного курсу України, і це дуже важлива історія. Щодо рекомендацій, дуже важливо підтримувати ініціативи, які спрямовані на, на доступ до розширення доступу до медичних послуг і, зокрема, до послуг щодо психічного здоров'я. Підтримка ініціатив, які допомагають молоді перекваліфіковуватись і знаходити, адаптуватись до нових реалій, знаходити роботу тут, в Україні. А також дуже важливо лишатись на зв'язку з молоддю, яка є за кордоном, будувати діалог, будувати програми залучення молоді за кордоном, щоб вона могла повертатись і будувати своє життя тут. Я думаю, що на цьому все.
Дякую, дякую вам величезне.
Дуже дякую.